Анна Пінчук. Бабусина світлина. Вони вдвох знову сиділи біля каміна, гортаючи по черзі чималий стос фотоальбомів у шкіряних потертих палітурках. За вікном дріботів осінній дощик, смеркало. Атмосфера теплого дому якнайкраще сприяла спогадам і ностальгічним історіям з минулого. Щоправда, Марі з неохотою поринала в той світ минулого, цікавого і довгого життя. Коли тобі вже трохи за 80 і багатьох важливих людей з твоїх фото немає на цьому світі. Обираєш жити сьогоденням, не пірнати в спогади, які породжують сум і тугу. Її онука Маріанна мала 19 років і невеликий життєвий досвід, тож такі бабусині світлини, доповнені захопливими історіями, її неабияк приваблювали. Ой, бабуню, яка ти тут гарна й щаслива! Увагу Маріанни привернула світлина, де молода парижанка українського походження з дитячим захватом годує голубів. Це ж треба, як фотограф вдало піймав мить. Це точно якийсь особливий день. Розкажи, бабусю, не вгавала онучка. Бабуся всміхнулася, її так зачаровувала їхня схожість з онучкою, допитливість, наполегливість і щирість. Маріна спішно почала розповідь. Мені було 20 років. І так, цей день був дуже особливий для мене. За декілька годин до цього фото я пройшла співбесіду, і мене прийняли в штат однієї серйозної газети. Правда, взяли мене туди спочатку секретарем, а вже потім я почала писати. Це була моя перша доросла робота. Нервувалася тоді страшенно. Нарядилася, як могла. Сумочку в сестри взяла, а годинник на руці – то подарунок тата, мій щасливий оберіг. Після редакції зустрілися із сестрою і пішли гуляти до парку, щоб трохи розвіятись. Там і впіймав мене отой випадковий фотограф. І що було далі? Маріанна передчувала, що це тільки початок історії. Марі трохи помовчала, всміхнулася своїм спогадам. А далі в нас було багато гарних спільних фото, щасливих років разом, троє дітей, семеро онуків. І, до речі, наш фотограф чекає вечерю на 7:00. Тож досить уже балачок. Ходімо, допоможеш мені готувати. Ну, дідусь, хвацький залицяльник, засміялася онука.